Мінус ще один корабель у Чорноморського флоту РФ. Під час розвідки у Севастополі в тимчасово окупованому Криму партизани виявили потоплений прикордонний сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул».
Рашисти втратили ще одну важливу одиницю озброєння у Чорному морі, з чим ми всіх і вітаємо. Поступово виженемо окупаційну армію з українських територій і відновимо справедливість.
Як згодом написали партизани з руху АТЕШ, цей корабель в Україні вкрали.
Раніше продемонстрований корабель справді було вкрадено окупантами у 2014 році. Він активно використовувався ними у бойових цілях. Саме він і був затоплений. Непроста була доля судна. Сподіваємося, на цьому вона і закінчиться.
Якщо згадати попередні втрати російських кораблів в Чорному морі, то складається досить непогана картина.
Відновлення такої техніки, воно займає протягом, там, можливо, і 5, 10, і 15 років, в залежності від того, саме який корабель був пошкоджений або потоплений і так далі. Те, що сьогодні дійсно вийшла там новина, що вразили ще один корабель, це насправді чудово.
За даними Генштабу ЗСУ, з 24 лютого 2022 року росіяни втратили 20 кораблів та катерів, а також один підводний човен.
Тому продовжує наші Збройні Сили України утилізувати русню, і такими темпами було б добре, якби набагато швидше і набагато більше. Але на сьогоднішній день я вважаю, що чим менше в них буде в першу чергу систем протиповітряної оборони, тим легше буде надалі нашим Збройним силам, саме авіації, працювати по наземних цілях. І не тільки по них, по кораблях так само.
Росія за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила тисячі одиниць військової техніки, вартість якої іноді сягає сотень мільйонів доларів за одиницю. Збиття літака А-50 та пошкодження Іл-22М стануть однією з найбільших одномоментних втрат російської авіації у війні з Україною.
А-50 – это такой летающий радар, командный пункт, который при выполнении боевой задачи отслеживал работу нашей системы ПВО, расположение зенитно-ракетных комплексов, локаторов, пусковых установок и давал информацию для маршрутизации полета ракет уже, крылатых ракет российских и шахедов.
Втрата такого літака – це дуже болісний удар по обороноздатності будь-якої країни. Але в них є ще подібні, тож питання часу, коли новий екіпаж вийде на бойове чергування.